Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Олег Самохвал, та мій колега Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Усім привіт!
На минулій нашій зустрічі ми говорили про ідентичність як сприйняття себе країною на міжнародній арені. І говорили, як сильно громадяни тої чи іншої держави формують таке сприйняття. Сьогодні ж пропоную поглибитись на більш чітких прикладах та зануритись у все це. Тема в нас сьогодні – кіно як інструмент формування громадської думки. І тема є не останньою за важливістю, адже кіно дуже часто транслює то чи інше ставлення до однієї нації від іншої.
Так, ми дійсно говорили про ідентичність, і якщо ідеологія – це масштабний інструмент розбудови ідентичностей, то меншою за помітністю, але не менш важливою, є складова світогляду. Адже ідентичність все ж більше розрахована на сприйняття себе, натомість саме світогляд закладає основи світобачення та бере провідну роль в процесі оцінювання будь-яких зовнішніх процесів та явищ.
Тобто ти прирівнюєш трансляцію думок через кіно чи телебачення до чогось на кшталт маніпуляцій, пов'язаних зі зміненням, спотворенням чи еволюцією ідей у окремої групи людей?
Це є схожим за суттю, але різним за способом здійснення. Якщо ідеологія і, відповідно, пропаганда, яка витікає з цієї ідеології, формується за чітким цільовим призначенням, то використання інструментів м'якої сили, в тому числі і впливу через кіно як елементу культурної сили, розраховане на максимально широку аудиторію, де серед очікуваного максимального числа людей знайдеться група осіб, що зацікавиться та споживатиме цей контент. Роботу ідеології яскраво видно на прикладах диктатури. Так Гітлер прийшов до влади у Німеччині, співставивши актуальну ідею реваншизму з кінцевим споживачем цієї ж ідеї. Точно так само прийшли до влади більшовики. Вони усвідомили наявність проблеми серед класу робітників та селян, тобто обрали собі цільову аудиторію, і поширили ідею диктатури пролетаріату, за якою стояла ідеологія комунізму.
Виходить, що кіно сьогодні, що пропаганда в минулому столітті, хоч і не є чимось одним та й самим, проте здатні нести спільну функцію, аби внести в порядок денний багатьох життів щось, що потрібно чи то політичним елітам, чи то опозиції.
Так працює впровадження ідеї, а нам важливо розібратися, як працює процес розбудови сприйняття.
Тут візьмемо за приклад перебіг подій кількарічної давності, а саме вибори президента України дві тисячі дев'ятнадцять. Спершу, ще задовго до виборів, на екрани потрапляє серіал «Слуга народу». Образ близького до народу президента настільки міцно закріплюється в сприйнятті, що саме словосполучення «Слуга народу» викликає довіру та асоціацію з тими рішеннями, які приймав екранний президент. Після успішної побудови лояльного світобачення, поява одноіменної партії та кандидатури Зеленського автоматично дозволяють набрати свої плюси до рейтингу чинного гаранта. От така собі м'яка сила в дії. При цьому жодних репресій чи маніпуляцій, диктатура не потрібна. Серед потенційного охоплення в усю країну серіал знайшов свою цільову аудиторію сам, а значить, позитивне сприйняття будувалося на виключно добровільних засадах споживання та осмислення контенту. А контент повністю відповідає суспільному ладу, в якому він породжений. Тут ідеологія як інструмент просто втрачає свою актуальність.
Тобто контент, який ми споживаємо, залежить від фундаментальних речей, які нас турбують. Для нас, українців, це суспільні цінності, наша спільна ідея та частинка нації.
Принцип формування контенту витікає з режиму. Важлива роль ідеології в диктаторських режимах не означає, що цей режим спирається виключно на лозунги та ідеї. Контент в таких країнах також обов'язково продукується, особливо в рамках пропаганди. А тому, якщо це авторитаризм чи диктатура, то закладене у фільмах сприйняття випливатиме прямо з панівної ідеології та буде спрямовуватись на її підсилення. Беручи ж до уваги демократії, тут вже така собі базова фільтрація контенту йде саме на ціннісному рівні, тобто закладений світогляд відображатиме або задумку автора, або ж, якщо якусь державу чи групу людей показуватимуть негативно, то саме через наявність такого сприйняття на рівні суспільства.
До речі, якщо казати про сприйняття країн в суспільстві, то влучним буде навести кейс Росії. Так, звісно, від клейма країни-агресора-терориста та ще й ката у міжнародних відносинах її вже мало чого врятує. Проте в далеких від нас східних країнах такий тоталітарний режим викликав у користувача таку собі екзотику. Корейський чи японський юзер вже давно не знали, як жити в країні диктатора, тому й цікавляться, а як таке взагалі можливо. А в їх розважальній індустрії, як аніме, наприклад, Росія вже має чіткий стереотип навколо себе – зброя, мафія, вічна мерзлота, що посилює це сприйняття країни як чогось жорстокого та непохитного. А завдяки гарній роботі режисерів в такий фантик непохитності вкладають багато внутрішніх проблем, які жируть стійкість із середини.
Мислення людей і справді заточене на яскраві образи. Так, власне, і відбувається повальна стереотипізація речей, які насправді нам не надто добре знайомі, але з якими у нас хоч кілька разів був схожий досвід.
До речі, про стереотипи. І в Україні їх немало, чи не так, як і позитивного, так і не зовсім для нас вигідного.
Стереотипи – це взагалі приклад будь-якого сприйняття, яке може бути недостовірним, але як позитивним, так і негативним. На прикладі японського аніме мережею шириться цілий пласт артів навколо саме жіночого образу українських військових. Швидше за все, у східній культурі жінка військова – це щось незвичайне, екзотичне, А тому войовничі українки викликають захоплення, що й робить в їхньому суспільстві такий образ популярнішим за інші. І все ніби правда, але саме так і може народитися стереотип про переважну кількість жінок на фронті.
Досить вдачно під нашу тему підходить саме східне сприйняття. Нам, в принципі, іноді не зрозуміла їх культура, як їм наша взагалі. Тому на таких яскравих образах, як «Українка військова» чи «Росія – царство мерзлоти», бачення кіно стає як ніколи актуальним.
Тим не менш, утворення такого стереотипу не зможе нашкодити Україні, але є і дійсно негативні приклади стереотипізації. Так, до Революції Гідності та початку російського наступу дві тисячі чотирнадцятого року сприйняття України на світовому рівні було або ж відсутнім, або хибним. Про нас або просто не згадували, або асоціювали з історичною частиною Росії, яка якимось чином тепер є окремою державою.
До речі, уряди після чотирнадцятого року немало проробили роботи, аби розвінчати багато стереотипів. Багато кроків було зроблено задля повернення українського лиця та й іміджу взагалом. Сьогодні не Росія формує нас для інших країн, а можливо навіть навпаки. Тепер бачення Росії змінюється різко та грандіозно. Завдяки нам.
Так, після дві тисячі чотирнадцятого року відносини України із Заходом значною мірою посилились, що й потягнуло за собою ближче знайомство з окремими проявами культури, адміністрування, світогляду та решти особливостей державної діяльності України. Тепер на світовому рівні нас сприймають як націю, що відверто заявляє про свою політичну волю та жагу триматися на тлі агресії. І це веде до певного переформатування розподілу цих самих стереотипів. Раніше ж країнам пострадянського простору було більше відомо один про одного, а країни поза колишньою залізною завісою були менш обізнаними. Тепер же, коли світова арена бачить Україну та визнає Росію агресором, остання породжує все нові й нові міфи про українських нацистів і так далі. Утворення такого хибного уявлення то, в принципі, і розраховане на світовий ринок також, але все ж віруючих в таку пропаганду переважно налічує внутрішня російська публіка.
Гарним прикладом розвінчання таких міфів є «Українер». «Українер» – це проєкт, який з самого початку був благодійним, до речі, метою якого донести публіці не лише нашої держави, а й американській, європейській. Що таке Україна насправді? Сьогодні він працює на рівні з нашою державою та дуже сильно просувається у медіасвіт. Він набуває широкої популярності у Європі, оскільки є і англійським, і німецьким, і не тільки. «Українер» сучасний, цікавий, простий. Так інформація поглинається легше в соціальних мережах.
Це вже, до речі, більше про питання іміджу України в світі. Звичайно, стереотипізація впливає на імідж, але Українер спрямовує свою увагу на західну аудиторію, а тому метою є швидше розширення обізнаності про Україну, а не руйнування спотвореного образу. Натомість серед населення Росії постійне викривлення образу України та його заміщення прототипом меншовартісної людини століттями працювало на закріплення подібного сприйняття, де українців показують недобудованою нацією, яка і не нація зовсім, а частина єдиного народу. І фільми тут не стали винятком серед інструментів такої широкої пропаганди.
Ну, далеко ходити не потрібно.
«Татові доньки» – відомий багатьом російський комедійний серіал, де зобразили українку в найулюбленішому для Росії баченні. Тамара, та що секретар головного героя, родом з Харкова, людина без освіти, мала малу заробітну плату, досить дивна, так зображували українців, як тільки ми отримали незалежність. А далі це стало тенденцією, бо у серіалі «Моя прекрасна няня» не позбулись таких чудових в лапках порівнянь. Головна героїня з Маріуполя, без освіти, працює на багату московську сім'ю і навіть не має іншої альтернативи, щоб покращити своє життя. А епізод, коли вона приїхала до своєї мати, був повністю націлений на дивакуватість культури України.
І це тільки приклади сучасності. А чого варта лише радянська доктрина, яка закладалася у фільми чи не з початку появи кінематографу. Потрібний режиму образ українця зустрічається у багатьох фільмах. Стрічка «У степах України» закладає просто класичний в лапках образ цілком аполітичного, пересічного сільського мешканця, якого мало що цікавить в житті, окрім смачних страв хіба що. Таке сприйняття українця потім дедалі частіше зустрічатиметься у радянських фільмах. Або ж радикально інший приклад із фільму «Весілля в Малинівці». Українець тут – це отаман-антагоніст, який разом зі своїми посібниками складає групу анархістів-розбійників, а мир, спокій і порядок, як завжди, принесе Червона армія, тобто Росія. Окремим способом впливу через кіно було, власне, і підпорядкування української кіноіндустрії. Взагалі, український кінематограф входить до числа найстаріших. Одеську кіностудію було засновано ще тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а разом з українськими режисерами, в тому числі й Олександром Довженко, що є режисером світового рівня, Україна і кіно були такими ж синонімами, як Італія та опера. Ба більше, при радянському тиску все одно намагалися творити україномовний контент. Як от зі стрічкою «За двома зайцями», лише неповних десять років тому стало відомо, що оригінальною мовою фільму була українська, а відома російська озвучка – лише дубляж. Але те, що правди ніхто не знав, лише зайвий раз доводить применшення українського та цілковите підпорядкування радянському режиму.
Довженка ж переселили з України наказом Сталіна ближче до комуністів, щоб тримати контроль над ним, щоб він не міг творити українське, його роботи постійно фільтрували. Він сам казав, що найгірша тортура, яку запровадили проти нього – життя без України. А це практика сторічної давнини.
Так, і цікаво, що при цьому за роки незалежності все одно спостерігалася тенденція спільних російсько-українських кінопроектів.
Ну, до речі, продовжуючи, досить абсурдним виглядає «Битва за Севастополь» дві тисячі п'ятнадцятого року. Фільм, що описує події в Криму під час Другої світової війни, знімався в дві тисячі тринадцятих-чотирнадцятих роках на чолі з українською та російською стороною. Проте всі ми знаємо, що сталося чотирнадцятого року, а зйомки проводив російський режисер і в Криму, і в Полтаві, і в Одесі, і навіть в Києві. Як це назвати, як не зрадою українських лиць, що там брали активну участь?
Це і справді досить дивно, Але, пропускаючи питання, чому українці брали участь в проєкті, перейдемо до іншого. А яким був би результат, якби в творчій команді українців не було? Чи було це виключно впливом українських учасників, ми можемо лише розмірковувати. Але все ж цей фільм не перенасичений російськими тезами про триєдиний народ та менше значення українців.
До речі, це і відчувалось. Багато інтерв'ю давали українські режисери про гарячі дискусії та навіть ругані, чого не має бути в фінальному сценарії. Українська сторона часто бойкотувала та давила на російську, аби той бажаний наратив не просувався далі. Стрічка, до речі, дійсно цікава, а знайти ці стереотипи Росії, що вони все-таки бідно, але змогли ж просунути, можливо, стане цікавим челенджем для наших радіослухачів.
Це і можна пояснити, знову ж таки, намаганнями України встановити позитивний імідж. Тут можна наводити і приклади самостійних кроків у напрямку культурної дипломатії. Зараз є спроба зіграти на унікальних культурних особливостях, як от мультфільм «Мавка». Хоч цей проект і відкладено, але наразі обіцяна в мережі дата прем'єри визначена на грудень цього року. І в разі випуску на екрани це буде успішним рухом в напрямку створення, а потім і закріплення автентичного образу України та нашої культури. Наша держава тут новачок, адже за перші тридцять років незалежності потрібно було залагоджувати масу інших нагальних проблем, але країни великого впливу, що вже тривалий час міцно стоять на міжнародній арені, не менший час послуговуються і кіноіндустрією для закріплення бажаних уявлень світу про себе. Тут для прикладу можна взяти будь-який американський бойовик, після перегляду якого відразу зберігається картина непохитної та ефективної американської армії, яка може владнати навіть доволі масштабну кризу. Або ж порівняти американську місію нездійсненну та британську «Кінгсман. Таємна служба». Такі схожі за жанром та різні за образом героя-шпигуна. Якщо американський фільм знову зображує універсального агента, здатного вирішити будь-яку задачу, то британці зуміли вмістити в цей образ аристократичність та обов'язковий атрибут – костюм. А це також є прямим способом виражати британську культуру на весь світ, формуючи свій особливий імідж. А коли імідж збудований, то не треба особливо перейматися тим, як тебе зображатимуть інші, адже зображуватимуть, як правило, влучно. І тут вже приклад Бондіана. Продовжували знімати серію фільмів американці, але образ агента британської розвідки Джеймса Бонда все такий же непохитний.
Або як Іспанія і їх культурна експансія. Латино для нас є чимось яскравим та, мабуть, спекотним, їх танцювальна музика та неповторні танці. Третя мова світу все-таки. Ціла цивілізація побудована навколо іспанської культури. «Паперовий дім» – серіал від Netflix, чудово описує сучасний іспанський устрій на фоні голосних та найризикованіших пограбувань століття. Там взагалі цікаво з уявленнями країн, оскільки кодові імена головних героїв – це столиці європейських країн, по типу брати Осло та Гельсінкі чи мовчазний та рішучий лідер Берлін. Це приклади тої самої стереотипізації.
І це приклади помітного прояву закладеного образу сприйняття. Буває і по-іншому, наприклад, французькі фільми. Вони, як правило, аполітичні і наскрізними темами швидше є кохання та суспільство. Але герої французьких фільмів часто подорожують Європою, Європейський простір зображується як споріднена сфера проживання. І хоч така ідея і є ненав'язливою, але само собою починаєш сприймати Європу як суцільний суб'єкт.
То що ж тоді краще – культурна експансія у якості пропаганди чи нав'язування м'якою силою?
Я можу відповісти, що, звичайно ж, м'яка сила краще. Крапка. Але так, відповідь буде дуже простою і максимально очевидною, адже хто б із нас хотів опинитися під гнітом пропаганди. Тому я розгляну питання з того боку, а що є ефективнішим, і тут же буде цікавіше. З першого погляду, пропаганда є одним із найефективніших інструментів, що зумовила побудову не одного диктаторського режиму, а тому її роль однозначно не можна недооцінювати. Але це не означає, що м'яка сила неефективна. Відповідь швидше в часовому вимірі пріоритетів. Коли йдеться про утворення та збереження режиму, то потрібно діяти зараз і орієнтуватися на вже існуючі цільові групи, а тому і відповідний контент потрібно продукувати з особливою увагою до нього. Для населення таке явище однозначно не позитивне, але з точки зору розбудови диктатури вкрай необхідне та ефективне. М'яка сила діє поступово. Ефект із побудови потрібного сприйняття може утворюватися десятиліттями, проте, коли справу буде доведено до кінця, досягнути бажаного сприйняття більшістю буде вже нескладно. Такий інструмент використовується добровільно обома сторонами, як творцями, так і споживачами контенту. А тому відторгнення також бути не повинно. І в контексті України, хоч такий процес займе немало часу, але й буде найбільш правильним рішенням, адже не псуватиме, а навпаки, поступово підсилюватиме наш імідж.
Дякую, Артуре, за такий цікавий та змістовний діалог, в принципі, як і завжди. Тому що щосуботи з нами та щонеділі з нашими колегами ви, радіослухачі, маєте змогу почути про те, як робиться міжнародна політика. Ще раз дякую вже вам, що ви з нами, і до зустрічі!
Зустрінемось за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.